Це мрія мого дитинства.
І з нашої вулиці, це я так вважаю, це місто. Маленька держава така, вулиця держави.
На всіх цих вулицях існують певні підземні ходи.
Еміл Сокач – наш випускник. Йожеф Ермінь, який професор Львівської консерваторії, наш випускник, і їх дуже-дуже багато.
Це така своєрідна вулиця Фенікс в Ужгороді, яка неодноразово відроджувалася із попелу.
Вулиця Волошина є однією з найдревніших вулиць Ужгорода. У народі вулицю Волошина називають містом у місті. Чому саме так, ми спробуємо розпитати у людей, які мають до неї безпосереднє відношення. Художник Тарас Усик прожив на вулиці Волошина 30 років.
Це, я так вважаю, це місто, це ціле місто. На ній, от дивися, на ній є школи, дитячі садочки. Давай спочатку, да? Є своя тут ниже желізна дорога, яку зараз занедбали, да, дитяча. Є кінотеатри, ресторани, кав'ярні, банки, ботанічний сад, університет один, <laughs> другий, там всякі технікуми, художній інститут вже, до речі, бачиш? Навіть була своя армія, бо колись тут був цей військкомат обласний. Тобто маленька держава, така вулиця держави. Так кордон поставити, я думаю, ми би комфортно би жили. Я коли мені от смутно, і я скучаю, або навіть десь за межами України, десь на пленері, там вітаю, коли мені смутно, я тоді малюю свій собор, свою вулицю, бо я її знаю на пам'ять, <laughs> я закриваю очі. Я, звісно, брешу, я там домальовую те, що я хочу, але кожен впізнає, а оце наша вулиця, оце от там, це ота кав'ярня, це от церква там католична. Там.
Вдома у Тараса своя особиста маленька держава, яка є часточкою великої, Волошинської. У ній він оберігає кожен камінець, що дістався йому у спадщину від минулого.
Наш будинок побудований, це я знаю точно, то що колись ще при комуністичні часи робився ремонт, тут там Жековський, вибивали штукатурку на фасаді, і там цеглина була викладена 1898 рік. І ви піднімалися, це така полувинтова драбина, лестниця, да? Вона із монолітного дуба зроблена, і от дійсно їй там 130 років, і вона абсолютно як грім, тобто туди не можна ні цвях забити, нічого. Тобто казали, от чого ти не робиш тут, наприклад, там, от як у нас євроремонт, да? Ну, я думаю, що як тільки я сюди в цей будинок вставлю щось, або пластмасові вікна, або десь пластмасові якісь двері, то на тому оця аура цього будинку закінчиться. Я так думаю.
Сусідство у Тарасового будинку ще поважніше.
Та брама, вона десь 15-16 століття, вона десь 620 якийсь рік. Це найстарша споруда на нашій вулиці.
Сьогодні за тією брамою інститут вдосконалення вчителів. І поважний заклад чудово уживається із зеленими закапелками вулиці, що нагадують більше присадибні ділянки, аніж урбанізований центр міста.
Дійсно, от наш двір, тут дві сім'ї, і він туди тягнеться аж туди, от під Капітульну. Ти була там не раз, у нас там ранчо, ми там варимо бограч, жаримо шашлики. І дійсно, це такий оазис в центрі міста, кругом бруківка, каміння, все-все-все. А ти вийдеш от буквально 50 метрів, ну, 30 метрів, так, і ти як у селі. Нема сусідів, кругом зелень, росте виноград, там, абрикоси. Зараз ми підійшли до стіни, от що ззаду мене. Це практично замкова стіна, і нижня частина приблизно десь 300 років їй. Тут по шарам видно, де от верхній шар, якщо ви повернетеся, то ще австро-угорська цегла, яка нестандартна, то десь конець 880-90 рік. А нижній шар це ще давніше, можливо, років 250-300. І зверніть увагу, тис росте, натуральний тис росте із середини прямо із каміння.
По інший бік, за муром Тарасових володінь, також цікаве сусідство. Воно нараховує три покоління, які прожили на вулиці Волошина.
Приїхала сюди моя бабця з дідиком. Дідик працював в управлінні лісів, і його направили сюди на роботу до Ужгорода і, відповідно, виділили йому квартиру. Тобто тепер, де проживаю я, це отримав дідик з бабцею цю квартиру безпосередньо тут на вулиці Волошина, яка тоді ще називалася Жовтневою. Приїхали вони з Тячівського району, із селища міського типу Тересва, де дідусь також працював в управлінні лісового господарства, але родом вони з Міжгірщини. Я ще прожив буквально 6 чи 7 років на вулиці Жовтневій, і вже з здобуттям незалежності Україною в 91-му році було, можливо, навіть і пізніше, було перейменовано на вулицю Волошина.
Андрій залюбки пригадує волошинське дитинство. Воно суттєво відрізнялося від типового життя у будь-якому іншому центрі міста.
Ми тут каталися на санчатах от із Замкової гори, спускалися сюди. Рух автомобільний тоді не був такий насичений, як тепер, і можна було, не боячись за власне життя або здоров'я, спускатися, знаючи, що все буде добре. Десь щось чуючи від старших, що тут близько є замок, ми вирішили шукати скарби, щось розкопували, ходили, лазили. В дитинстві нам розказували старші, що оскільки ця територія, вона знаходиться дуже близько до замку, то на всіх цих вулицях існують певні підземні ходи. І от якщо спуститися нижче на вулицю Ольбрахта, там є певні підвали, винні льохи, і говорять, що в них навіть можна побачити ці підземні ходи.
За кам'яним муром подвір'я Ващуків також незвичайне сусідство.
В сусідньому дворі проживала монашка, сестра Теофіла Манайло, яка була одною із останніх, хто бачив живим греко-католицького єпископа Теодора Ромжу. Вона знаходилася в лікарні, в якій він помер, і бачила останні хвилини його життя. І пізніше за свою таку монашу діяльність вона була відправлена в табори в Мордовію, де провела 10 років.
Складається враження, що кожне помешкання тут – це окрема історія, оточена особливою значимістю, як і сама назва вулиці, що нагадує про визначну постать, причетну до її життя.
В радянські часи вона носила назву Жовтнева на честь більшовицької революції, на честь найбільшого тоді свята в Радянському Союзі. А от у 1990 році, коли стали десь відновлювати старі назви, десь вшановувати історичні постаті, забуті раніше, тоді цю вулицю назвали іменем Августина Волошина. Назвали не випадково, оскільки саме тут він мешкав. Ну, тут, принаймні, була одна із ужгородських адрес, пов'язаних із Августином Волошиним. Інші кілька його адрес були на сусідній паралельній вулиці Капітульній. А тут він жив, скажімо, у 1830-х роках, в 1930-х роках тут жив Августин Волошин. І коли він був директором учительської семінарії, звідси, з цієї вулиці, він піднімався на сусідню ту ж саму Капітульну до учительської семінарії щодня. І от, власне, його діяльність найбільше пов'язана із цією місцевістю, із цією вулицею.
В 1934 році, коли померла дружина Августина Волошина Ірина, яка була його багатолітньою сподвижницею і багато допомагала у громадській діяльності, в благодійництві, після цього Августин Волошин вирішив переселитися у менше скромніше помешкання, а те помешкання, яке вони займали раніше, передати під сиротинець, тобто, ну, по-радянськи сказати, це будинок дитячий.
З часів Августина Волошина минуло близько 100 років. Однак корені вулиці сягають набагато глибше, адже їй понад 3 століття.
Цієї вулиці Волошина найдавніша назва – це вулиця Велика. Як будь-яка вулиця Ужгорода, вона пережила чимало катаклізмів і було тут чимало пожеж. Були тут, ну, свої, скажімо, і повені. Уж неодноразово змінював русло, неодноразово були дощові роки, які заливали цю вулицю. Тому стихійних всяких лих тут вистачало, безперечно. Фактично, вулиця Волошина – це така своєрідна вулиця Фенікс в Ужгороді, яка неодноразово відроджувалася із попелу.
Знайомтеся, це Гізелла, дружина першого угорського короля святого Іштвана. Її погруддя прикрашало перший дівочий ліцей сторіччя тому. У соціалістичні часи його замурували, але віднедавна свята Гізелла знову покровительствує учням. Лишень тепер вони навчаються виключно музиці. Адже тут знаходиться Ужгородське музичне училище, а поруч найперша у місті дитяча музична школа. Тут знаходиться альма-матер всього обдарованого ужгородського юнацтва. Ми заглянемо зараз в саму серцевинку музичного світу. Тут всі розмовляють пошепки. Її величність музика не любить галасливих звуків. Тихо, іде урок.
Пауза. І, два, і. Я працюю в музичній школі після консерваторії, як прийшла з 70-го року. Нашу школу музичну відкрили 20 березня 1945 року. Це була дуже велика подія взагалі для нашого краю, бо це був перший державний музичний заклад. І працювала тут спочатку тільки 7 викладачів були, 50 учнів. Ну, а тепер у нас колектив дуже великий, у нас тепер майже 100 викладачів і 600 учнів.
Пропрацювавши майже півстоліття тут, у колишніх келіях монашок, що у давнину належали до Римо-католицького костелу святого Георгія, Євгенія Миколаївна неабияк пишається славетними випускниками школи.
Еміл Сокач – наш випускник. Йожеф Ермінь, який професор Львівської консерваторії, наш випускник, і їх дуже-дуже багато. Анжеліка Фукс, яка зараз в Америці вчиться. У нас дуже багато по всім країнам, і в Германії, і в Будапешті, і в Словакії, і в Ізраїлі, і в Канаді, Затін в Мексиці. Дуже, Добрушкін в Мексиці, дуже багато наших випускників, таких, що дійсно відомі.
Розлучившись із царством музики, ми мандруємо вулицею далі. Поруч із колишнім кінотеатром «Ужгород» натрапляємо на кав'ярню з символічною назвою «Августин». За дверима смачно пахне. Господарі привітно всміхаються. Це вже запорука успіху. За цими дверима знаходиться святая святих ресторації. Тут знаходиться кухня, але стороннім туди вхід заборонено. Втім, господиня закладу чимало часу проводить саме за тими дверима. І це не дивно, адже вона і керуюча, і шеф-кухар одночасно.
Це мрія мого дитинства, можемо так сказати. Коли були великі свята, Різдво або пасхальні свята, ми всією родиною збиралися, готували всі такі блюда, які святкові. І це з дитинства, от я пам'ятаю, як ми з дитинства, як я любила ті розмови дорослі, замішування тіста, наповнення ковбас. І мене це дуже цікаво. Кулінарія взагалі мене цікавила з дитинства. Голубці готувалися, готувалися ковбаси різні, от, ну, то, що не їлося щоденно. І, звичайно, випічка. Взагалі-то по маминій лінії, ну, бабуся з маминої сторони, всі жінки дуже добре готовлять. Тому я вважаю, що я перейняла цю таку рису сімейну. Я люблю готувати, вмію готувати і готую.
Провокативне питання. А в меню ресторану є голубці і наповнені ковбаси?
Немає, тому що формат нашого кафе ну, трошечки такий до кухні: прийшов, поїв, пішов. Ми готуємо Пельмені, вареники, блінчики, кремзлики дуже популярні у нас чомусь.
Скажіть, а що приємніше, керувати закладом чи куховарити?
Ви знаєте, куховарити дуже приємно. Але коли воно розбавляється ще іншою роботою, тоді ще це ще й приємніше стає.
Найпершим дегустатором маминих страв зазвичай стає 11-річна Валерія.
Дочка вчиться тут недалеко в школі, постійно забігає на перекуси. Навіть якщо я вдома, вона першим ділом біжить в кафе і обідає тут, потім вже йде додому вчити уроки.
З усіх смаколиків Валерії найбільше до вподоби тістечка, а мамин яблучний штрудель приваблює сюди не тільки її приятельок, але й усіх перехожих. Єдине, що трохи засмучує господиню, це те, що спадковий потяг до кулінарії, як бач, на ній і скінчиться.
Вона себе не бачить в <laughs> сфері обслуговування взагалі. Вона любить перебувати, не любить робити цю роботу, на жаль. А вона танцює. І поки що в нас розмови ведуться про те, що вона хоче бути хореографом.
Мимоволі пригадуються слова старої пісеньки «Ах, мой милый Августин». Саме такою видалася нам ця затишна кав'ярня. Утім, так само, як і її господарі. Наступного разу ми зустрінемося на вулиці Корзо. Па-па!